Книга дуже якісна, гарна, достойний подарунок. Ви можете з нею легко їхати в будь-яку країну, і ви будете тако рівно стояти, і ви привезли щось таке, щось таке, чого нема ніде. Розумієте? От у нас є книги, мультики про клізми, про мочалочки, у нас є про все на світі, а про писанок казок немає. І це історія. Тут і для дорослих, і для дітей буде цікаво. Ця книга, я скажу вам з усією відповідальністю, вона захопить як і дорослих, так і дітей. Вона дасть наснаги, дасть сили вірити у свої сили. Якщо змогла це зробити, наприклад, Наталія Руда, то чому не можу зробити я? Так, я для вас і зробила, для вас пишу. І я хочу продавати. Книга коштує чотириста гривень. Я вас прошу, якщо ви купуєте подарунки, і ви думаєте день-два, <laughs> ви не знаєте, що подарувати вашим рідним, близьким, я для вас підпишу. І ви повезете з собою в любу країну, чи тут ви будете читати вечорами під пледом. Ви будете приходити з роботи, ви будете відкривати книгу, чи самі, чи з дітьми. І ви будете відчувати усю оцю любов, що тут записано. Любов до України, любов до життя, пізнання життя, подорожі, випробування і себе пізнання. Я дуже щаслива людина. І ви знаєте, тепер настав такий час, що автор має бути таргетологом, ем ем емщиком, <laughs> має бути промоутером, <laughs> має бути, ким ще автор має бути? Продавцем, має бути рекламодавцем, ну, таргетолог, має бути взагалі ерудованою людиною, яка автор має бути і видавцем, <laughs> яка надихає, запалює людей, щоб люди взяли книгу в руки і почитали. Бо тому що ні в одному телефоні ви не знайдете те, що є тут.
Ви лише відкриваєте книгу, вона нова, вона ще не відкривана. Оце тільки що я перед вами. До речі, книг є вже не так багато. Ви лише її відкриваєте, вона пахне. Вона жива, вона має свій характер. Кожна книга має свій характер, свій стиль. Тут все пропрацьовано до маленьких, до маленьких дрібниць. І в книзі вже це ви, коли будете її читати, можете порахувати, скільки тут веселок є. Це я буду тримати в таємниці. Таємниця дуже секретна. Ілюстрації мальовані мною. Я написала до книги «Дивовижні пригоди писанок» третю і четверту частину, бо тут перша і друга. А видати ще не можу, бо тому що треба кошти. Так от, якщо цю книгу, тут не так в мене й багато вже залишилося примірників, якщо в мене будуть купувати книги, я буду видавати нові. Так це цикл, природній цикл. І я продаю, я вчуся продавати, я згадую себе, як я колись. Гроші у нас були листочки. Я найбільше любила листочки з ліщини. Так, хтось подивиться і скаже, що доросла людина, але ніби дитина. Та й що? Мені все одно, <laughs> хто що подумає, хто що скаже. Я така, яка є, і так себе проявляю. І я вас надихаю, щоб ви були собою, бо тому що це найцінніше. Тоді ми відчуваємо свою цю самоцінність. І цінність взагалі у тому, що ми вдихаємо і видихаємо. І все ми маємо. Бог дає на кожен день, на кожну днину, на кожну годину Бог нам усе дає. Наші думки, мрії, бажання, звісно, вони можуть, як ті вихрі, бажання. На все свій час.
Так що, ось так, я не знаю, чи розкрила я це питання для вас з самоцінністю. Якщо залишилися запитання, пишіть. Хто хоче книгу придбати, пишіть в особисті. Я вам радо її підпишу. Вчора я підписувала книги, і вони поїдуть в Нідерланди. Дякую за замовлення, моя дорогенька. Так. Ну що, я поговорила з вами. Тиша. І мені захотілося на завершення прочитати вам вірш. Це так все в моменті, імпульсом. Мереживо любові. Мереживо любові ми плетемо своїм життям, коли очі від щастя блищать, і серце радісно тріпоче від невимовної краси. І аж кричати хочеться, чим вам допомогти, що можу я для вас зробити, щоб цю любов змогли відчути, в ній жити, дихати й рости. І життя цінити кожну мить. Цінімо життя, цінімо одні одних, цінімо сім'ї, цінімо своїх батьків безцінних, цінімо миті спокою, тиші. Учімося для себе у кожнім дню знайти ці моменти тиші, і з часом їх буде більше. З вами була я, Наталія Руда. Всіх вас надихаю, всіх вас обіймаю. Бувайте здоровенькі! Гарного, насиченого, продуктивного вам дня! Бувайте!